Російським окупантам не вдалося прорвати лінію оборони поблизу Бахмута.
Упродовж штурму, який тривав до вечора, ворог кілька разів посилював цей напрямок піхотою. По штурмовиках на маршруті їх руху здійснювали обстріл артилерія та мінометники Сил оборони України. А у безпосередній близькості до позиції прикордонники вели стрілецький бій та закидували загарбників гранатами. Орієнтовні втрати живої сили противника склали 8 вбитими і 13 пораненими.
Три російські ударні вертольоти Ка-52 знищили сьогодні вночі підрозділи зенітних ракетних військ на східному напрямку, повідомляє командування повітряних сил ЗСУ.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка, Роздолівка, Сіль, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Новобахмутівка, Красногорівка, Водяне, Мар'їнка Донецької області.
Одна людина загинула, двоє отримали поранення внаслідок обстрілу російськими окупантами Часів Яру, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Російська армія відкрила вогонь по місту з РСЗВ «Град». Зруйновано 9 багатоквартирних будинків, перебито лінії електропередач та газопровід. Двоє загиблих у Новопокровську та Парасковіївці. Травмовано людину у Кураховому.
Три ракети С-300 росіяни спрямували по Краматорському району. Два снаряди поцілили в Краматорськ. Руйнувань зазнали приватний будинок та цеха заводу. Одна ракета влучила у школу в селі Іверське. В усіх випадках інформація щодо жертв не надходила. З ураганів окупанти вдарили по Дружківці. Пошкоджено приватну оселю. Люди не постраждали.
Дві ракети С-300 російські окупанти випустили сьогодні по Костянтинівці. За інформацією начальника тамтешньої військової адміністрації Олексія Рослова, чотири людини отримали поранення, пошкоджені багатоквартирні будинки. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.